Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні ставку, передусім технологічні питання, наявність систем ППО та ракет до них, графік виробництва, графік постачання, захист нашої української критичної інфраструктури і передусім енергетики. Росіяни зараз концентрують знов удари проти нашої енергетики. Звісно, відповіді наші на це є і будуть, але головне – це стабільність системи. Були доповіді щодо нашого виробництва дронів, якість дронів, кількісні показники. Я вдячний всім виробникам, які збільшують постачання, і в тому числі далекобійної зброї. Були також сьогодні доповіді військових, фронт, забезпечення наших сил, найбільше уваги Донеччині, Харківщині, Запоріжжю. Постійні російські удари по Херсону, жорсткі активні дії тривають і в прикордонні Сумщини. Вдячний кожному нашому підрозділу за стійкість та знищення окупанта.